На двадцять два відсотки зросла смертність на дорогах у дві тисячі чотирнадцятому році. Це неприпустимо, і сьогоднішнє наше засідання має на меті прийняття декількох рішень. Перше – це те, що стосується безпеки на дорогах. Значить, я прошу міністра внутрішніх справ доповісти про те, які заходи будуть робитися, і створення патрульної служби та забезпечення відеоспостереження на всій території країни по основним трасам – це перше завдання. Друге – це безпека життя громадян, яких перевозять в відповідних мікроавтобусах. Вони повинні відповідати європейським стандартам.